Всім доброго дня, ми з України. Хочу представити вашій увазі очередний автомобільчик на продажі. Очередна вишенька, черешенька на торті, можна так сказати. Сразу скажу, що вибачаю за свій суржик. Ми в такому регіоні, що розмовляємо на суржику, так що вже не обессудьте. Автомобіль пригнаний з Голландії, але вже на українській реєстрації. Автомобіль реально в зачетному стані. Пробіжимося по комплектації на 17 легкосплавних дисках оригінальних. Комплектації Renault Megane 2012 року. Renault Megane третього покоління в комплектації GT-line. Передні, задні парктроніки. Так, що у нас? Камера заднього виду. Так, гума літня вже стоїть на ньому. Фірми Continental. Так, автомобіль, дивіться, весь у рідній фарбі. Без жодного підфарбування. Ні один елемент автомобіля не фарбований. Навіть бампера не фарбувалися. Дивіться, комплектація у нас так, денні ходові вогні, потім противотуманочки. Що ми далі? Так, передні парктроніки я вже говорив. Так, камера заднього виду, так, датчик дощу, датчик світла. Безключовий доступ. Отакий ось маємо. Отак автомобіль відчиняється. Підійшли сенсори. Так, далі йдемо по комплектації. У нас 4 електросклоподіймачі. Складання зеркал і автоматичне, так і ручне, електро. Так, у такому стані у нас кермо. Дивіться, не фарбоване, не затерте, не затягане. Автомобільчик з двигуном самим надійним і самим провіреним часом К9К 1.5. Такий стан автомобіля. В автомобілі пробіг 250 тисяч. Якщо мені пам'ять не зміняє. Зараз я. От такий зараз расход топлива, щоб ви розуміли. 4,6 я їздив по місту. По трасі ми гнали автомобіль, то на кліматі і При швидкості 130 км в час середній розхід палива був 4,5 літри. А, 249 тисяч пробіг автомобіля. Так, йдемо далі по комплектації. Дивіться, сидіння в оригінальному стані, не перешивалася жодна, жодна деталь сидіння. Не перешивалась водія. Отакі ось воно. Так, тонування є заводське легесеньке. Отакі підсвітка. Як правильно сказати. Тобто, ну, комфортно, якби ввечері ви відчиняєте двері і вам підсвічує. Так, ідемо далі. Круїз в автомобілі, потім ограничитель обмеження швидкості. Так, от в такому стані у нас дверні карти, пороги, все зачетно. Так, підлокітничок задній є. Так, дивіться, автомобіль дійсно вартий вашої уваги, тому що, ну, хто шукає для себе автомобіль, то обратіть на нього увагу, тому що це автомобіль для тих, хто хоче їздити, а не бути постійним клієнтом СТО. Є всі сервісні документи на автомобіль. Тут все, ну, повірте мені, стан ідеальний в багажнику. Фаркопчик. Ну, по пластику все везде цілесеньке. В такому стані фонарі задні. Тобто все супер, суперськи виглядає. Так, мультикермо, навігація в автомобілі. Такий екран, монітор. Так, выход на флешку, AUX, магнітола, Bluetooth з підключенням. Ось такий лоточок з Нідерландів комплектують автомобілі. От такий стан дверних карт. Екологія в автомобілі, все на місці. Не вирізано, не заглушено. Все працює ідеально. Тобто, повірте мені, все провірено діагностикою. Турбіна, форсуночки, все в заводському рівні. Все по заводських стандартах.
Комплект ковриків ото такий вже давиться вместе з багажником. І в автомобілі так. Дивіться, кому цікавий автомобіль, друзі, то номер телефону мої, номера телефонів будуть в описі під відео. Дивіться, VIN-код автомобіля поставити на паузу, кому цікаво. І в мене є отчет по CarVertical на автомобіль. Так що дивіться, щоб ви не тратили свої кошти, пишіть мені на Вайбер. Там буде указано телефон і Вайбер в описі під відео. Пишіть на Вайбер, я буду вам скидати, отак закривається автомобіль, тільки відходите від нього. Тобто я буду писати, вам скидувати, ви пишіть, а я буду скидувати вам файл, де є перевірка на автомобіль, автомобіль чистий, без ДТП, без жодних нюансів. Тобто, щоб ви не тратили кошти 11 доларів на звіт, я вам його предоставлю якби на Вайбер, а ви вже відкривайте і перевіряйте. Хочете, перевіряйте самі лично, якби. Зараз заведу, послухайте, як працює автомобільчик. Так. Ось така у нас кнопочка старт-стоп. Натискаємо гальма або щеплення і запускаємо автомобіль. О, заводиться як спірт. Відчиняються сразу електрозеркала. Отак запускається мультимедіа, навігація. Музика непогана, звісно, в машині. Двохзонний клімат. Все працює. По автомобілю жодних питань. Заправляєте і насолоджуєтеся. В автомобілі замінений ГРМ, ремень, ролики. Автомобіль обслужений, ну, ви приїдете і ви будете дуже-дуже здивовані. Масло замінене в автомобілі і ще на 6 тисяч кілометрів можна кататися і фільтра. Тобто, повірте мені, в такому стані автомобілі дуже-дуже мало. Так що поспішіть, ексклюзивчик такий на продажі, вишенька на торті. Зараз покажу вам двигунчик. Не мився. Все сухесенько. Захист двигуна, все на місцях. Мурчить, просто мурчить двигун. От в такому стані охолоджуюча рідина.
Отак світяться денні ходові вогні. Так що, скоріше всього, автомобіль буде ще виставлений на авторія, так що додаткові фото можете дивитися в авторія. І додаткову інформацію, може, де що не вказав, то будете дивитися його там шукати. Так що зараз заглушу і продемонструю ще вам, як замикається автомобіль. Натискаю так само кнопочку, все, автомобіль вимкнувся двигун і виключилася музика. Виходимо, два ключі у автомобіля, напомню ще раз, нагадаю. Відходимо від автомобіля, він замикається зараз і закриє дзеркала. Складає раз, от так виглядає такий красунчик у нас на продажі. Так що поспішіть. Ну, а на цьому буду завершувати свій відеоогляд. Всім миру, добра, здоров'я, в першу чергу перемоги. Слава Україні, героям нашим, слава ЗСУ. Ну і всім вдалих покупок. Всім пока. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати наступні автомобільчики. І ставте палець вгору, кому понравився відеоогляд такий. Всім пока.